Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з СанСаничом. Я сьогодні зі своєю донечкою виїхав на риболовлю, просто відпочити. Дивіться, що в нас з цього вийде. Далі буде цікаво. Починаємо. Ось з такого амурчика ми почнемо нашу сьогоднішню риболовлю. Так, народ, що стосується снастей. Два фідерних вудилища Brain Storm Twin 420, Shimano Ultegra 14000, Rondal 7000, Rodpod Carp Pro, качелька, електронні сигналізатори Fox Mini Micron, два свінгерка. Ось так це все виглядає. Чекаємо на рибку. Ну що, народ, що стосується корму, використовую ось таку суміш. Тут у мене пилящий бойл 20-й, пельчик 3-4 фракція і варенка дроблена на річманки. Зараз покажу більш детально, як воно виглядає даний корм ось так. Ось так виглядає наш корм. Забув сказати, тут ще знаходиться баночка коноплі з мідійками. Ось такими. А смачно як. За дану сесію це вже в нас четверта рибка. Ось такий амурчик кілограма 7-8 Ось така гарненька. Відпускаємо і продовжуємо нашу риболовлю. Так, народ, в даній риболовлі використовую ось такий флет-монтаж вагою 90 грам, поводки 12 см, гачок кренк, восьмий пупапчик, резиночка, яка фіксує на бистроз'ємі поводок, щоб він не спадав. І складаємо цей монтажик і відправляємо в воду. Кому цікава дана оснастка, пишіть у коментарях, зніму більш детальний огляд, як змонтувати дану оснастку. Що стосується саме стік-мікса, який використовую для флета, один це кріль Robin Red від Олексія Пугача, дуже гарно працює. І другий мій секретний мікс, майже власна розробка. Тут арома це залишиться в секреті. Пельчик використовую Копенс 2 мм. Настояний пельчик на даній аромі. І також якісно працює. Так ближче це все виглядає. Це своя розробка пельчика. А це Льохи Кріль Robin Red. Теж дуже якісний, рекомендую. Так, народ, у нас чергова рибка, черговий амурчик. Тактика працює. 3 хвилини після перезакиду, два спомба наверх, палка уїхала. Доць, тобі подобається?
Що стосується саме точок лову, права палка у нас лежить на дистанції 105 метрів.
Супер.
Ліва палка, ми знайшли ярко виражений твердяк на дистанції 87 метрів.
Чергова сільодочка. Амурячий день у нас сьогодні.
Да.
Доць, як тобі сьогоднішня наша рибалочка?
Нормально, 6 больших, маленькие такие, они не считаются. Ну, и мы 6 забрали, и полторашка была вот такая.
Клас.
А это вот такая полторашка.
Супер. Відпускаємо рибку, чекаємо нових клювань. Народ, це треш. Виважую рибку. У нас поїхала друга палка. У нас дуплет. Чергова рибка. Уф, я вже збився з счету.
Сьомая.
Сьома рибка. Супер. Сьогодні у нас тупо по амуру Ельдорадо. Клюють амури з-під спомба. Був тільки що дуплет, але поки брали цю рибку, на жаль, друга зайшла. Продовжуємо нашу риболовлю по насадкам. Ось такий жовтенький, помаранчевий і рожевий. Три кольори, які я сьогодні катаю на своїй риболовлі. Попапчики від Pugaч Baits можна заказати на сайті. Розмір 8 мм, кранбері і цитрус, також 8 мм. Ось такі фаворити нашої сьогоднішньої риболовлі.
Вроде да.
Бери під ручки. Ось друге. Ось, друзі, на кінець нашої риболовлі відвідав нас такий гарний коробчик, дзеркалочка. Будемо його відпускати і підводити підсумок нашої риболовлі. Тобі подобається?
Да, и это уже восьмой.
Так, друзі, будемо закінчувати нашу риболовну сесію сьогоднішню. По результатам у нас на маті 8 риб за світловий день. По корму використано було десь приблизно в районі 10 кг корма. По метод міксам я говорив. Один кріль Robin Red, другий це мій секретний мікс. Дистанції 87-105 метрів. 105 метрів, на жаль, у нас провалилося. Працювала у нас дистанція 87 метрів, з якої ми взяли всю рибу. Ну, кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося обов'язково на канал. Доця, що скажеш?
Всем пока!